Вже третій рік поспіль у Поліському національному університеті виготовляють окопні свічки для потреб військовослужбовців на передовій.
У нас є викладачка на кафедрі правознавства, яка безпосередньо самостійно їздить на позиції до військових і передає їм благодійну допомогу. Вона зателефонувала, сказала, що є потреба у виготовленні окопних свічок. І, в принципі, ми стали до роботи у найближчі терміни після отримання такого звернення. Оскільки морози вже не за горами, морози вже тут. Кожна ніч і ранок є морозними, а свічки допомагають не тільки освітити бліндажі, а й зігріти їх, оскільки температура горіння однієї свічки перевищує сто градусів за Цельсієм.
Студентсько-викладацький колектив долучився до збору коштів, за які було закуплено всі матеріали.
Банки були принесені студентами, викладачами, воск і парафін куплялися. Так. Картон ми брали, так само приносили студенти, плюс деякі небайдужі бізнеси долучились до збору картону, тому матеріалами ми, в принципі, забезпечені.
Усім процесом виготовлення свічок займається студентська рада університету у вільний від навчання час.
В принципі, сам процес виготовлення їм займається в основному студентська рада. Зараз тут в кімнаті присутні мої заступники, і в цілому просто кімната невелика і немає змоги взяти більше людей, які можуть допомагати у виготовленні.
Студенти університету вже виготовили близько двохсот окопних свічок, які отримує дев'яносто п'ята десантно-штурмова Поліська бригада. Студенти наголошують, що за потреби будуть робити їх всю зиму.
Наша мета – виготовити п'ятсот окопних свічок до передачі. За отримання потреби свічки будуть виготовлятись за необхідності цілу зиму.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій, С Т В.